Доброго дня! Ви на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. <clears throat> І давайте подивимося. Так і хочеться запитати, що буде з моїм життям, якщо я покину відносини і якщо я залишуся. Давайте подивимося. Чомусь пішло сьогодні саме так. На дні колоди Верховна Жриця. Я хочу сказати зразу, жінка, яка справиться, звичайно, яка справиться сама, але так я хочу сказати, що Бог сказав, що зробив людей разнополими для того, щоб у кожного була своя пара. Поїхали. Хто ви у мене? Хто ви в мене? Хто ви, хто ваш партнер? Будемо такими трохи незвичними кроками. Хто ви в мене? Ой, ви в мене дев'яточка кубків, людина, яка задоволена життям, яка в стабільності, прям тут можу сказати, не тільки в емоційній, прям таки і в фінансовій стабільності. Це людина, яка, чомусь хочеться сказати, вже побачила світ. Тут <clears throat> сидить дяденька, тому можу сказати, що ви трошки вже якогось досвіду життєвого маєте. І при цьому всьому вас це не зламало, вас це навпаки змушує посміхатися іноді навіть з якихось ситуацій. Це ви. Хто ваш партнер? А він у вас людина в стабільності, в стабільності, в гармонії, в балансі. Не будемо прив'язуватися, чоловік чи жінка, в кожного буде своє. Людина в стабільності, в якої також все прекрасно, ну, относительно, да? Ну і все. Тобто ви в своїх кубках, він в своїй якоїсь уміряності. Угу. Між вами вісімка кубків. Прям запиталася. Між вами вісімка кубків, ви попрощалися, або у вас якась ситуація, де ви думаєте, прощатися чи не прощатися. От, ви прям в роздум'ях. Він намагається тримати баланс, ви намагаєтеся насолоджуватися життям, що б там не було. Так, але на дні колоди, або думки у вас просто про те, щоб попрощатися. Що ще між вами? Диявол, якісь прив'язки, якісь залежності. І смерть. Або ви хочете звільнитися ще від цих, хочете попрощатися і звільнитися від цих прив'язок. Розумієте? І думаєте, варто це робити чи не варто. От і поїхали. Кожен подумав про себе, знову таки Верховна Жриця. Так, що буде, якщо я покину ці відносини? Як складеться моє життя, якщо я по три карти йде, як складеться моє життя, якщо я покину ці відносини? Як складеться його життя? Тут. Як складеться моє життя, якщо я залишуся у відносинах? І як складеться його життя? Так само. Не знаю, чому так іде, але я так хочу зараз. Сімка пентаклів, ви очікуєте. Знову карта того, що ви думаєте, як вам правильно зробити. Так. Поїхали. Як складеться ваше життя, якщо ви покинете ці відносини? Ой, боже мій. Лицар кубків, паж кубків і сімка кубків. А як складеться ваше життя? Ну, як мінімум, я вам скажу, що у вас будуть ухажори.
Які будуть до вас проявлятися з любов'ю. Я буду казати так, як мені йде. Але вони будуть, знаєте, що начебто ви якісь свої і бажання виконаєте, але вони вам не дадуть тієї стабільності. От і все тут буде ілюзорно. Тобто прийдуть якісь на заміну, прийдуть якісь, тут йдуть хлопчики, якісь люди, поміняються енергії, поміняються якісь люди. Розумієте? Поміняються якісь люди, прийдуть, звичайно, нові партнери, які будуть тримати вас, тобто ви, можливо, не отримаєте оцієї дев'яточки кубків, які ви зараз. Як ще? Шістка пентаклів. Вам ви будете брати і віддавати по справедливості, чогось чекати. Ви будете чекати, дівчатки, <laughs> стабільно фінансово забезпеченого чоловіка. Ось сьогодні я хочу коротко, дивіться. Тобто поприходять хлопці, які будуть пропонувати вам, чому я кажу хлопці, бо не будуть брати відповідальності, які принесуть вам емоції, а ви захочете не тільки віддавати, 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 а ще й отримувати. І ви будете чекати людину, яка забезпечить вас фінансово і яка запропонує вам, можливо, навіть шлюб. Так, як складеться його життя, якщо ви покинете цю ситуацію? Боже, по страшному суду місяць і сонце. От прям таки хочу доложити, про що це? Про дев'ятку пентаклів. По страшному суду людина отримає, все одно залишиться в своїй фінансовій стабільності. Пройде якийсь кармічний урок. Розумієте? Постраждає, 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 побуде в якихось залежностях, чомусь мені тут ідуть завжди алкогольні, і все одно прийде на ясність і залишиться при своїй матеріальній стабільності. Як ще? Ну, що таке почуття, начебто, знаєте, тут ви більше в мінусі окажетесь. Можливо, ще просто не час, дівчатки і мальчики. Що ще? Що в нього буде з життям? Так, після дев'яточки, тобто, знаєте, як я вам скажу, можливо, він фінансову стабільність і отримає, дівчатки, але серце його буде спустошене. І, знаєте, як начебто із достойною жінкою уйшов і ресурс. Тобто, можливо, він залишиться в своїх пентаклях у дев'ятці, але він почне їх, от не те, що більше копити, жаднічать, він узнає ціну грошам. Розумієте, він узнає ціну, от навіть, знаєте, оцим кубкам, коли він був в щасті, от коли ви приносили щастя, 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 а тут от у нього начебто і гроші є, і сонце, і місяць, і урок кармічний пройшов, але в итоге із дев'ятки пентаклів сразу п'ятірочка пентаклів і четвірочка пентаклів. Тобто він також в убитки. Розумієте? По итогу він все одно залишається, фінансова стабільність його спадає, він опустошений фінансово, можливо, не відразу, просто через деякий час, хочу, щоб ви мені підтвердили. Він починає зажимати. Підтвердіть, будь ласка, або спростуйте. Зірка.
Ну, от він віддаляється, розумієте, про що зірка? Про ілюзії. Він начебто, знаєте, він начебто й хоче щось втілити, свої якісь бажання, але він їх начебто сам від себе віддаляє. І маніпуляції, дівчатки. Людина достатньо таки сильна, яка може також жити сама без вас, розумієте? Але якісь от ось навіть по місяцю ці коливання, не холодно, жарко, а от, типа, чомусь хочеться сказати, запої. Добре, ми зрозуміли. Маніпуляції, мечты відкладаються. П'ятірка пентаклів, але все одно він здатний брати життя в свої руки. Буде жадничать, буде, можливо, просто піде в убиток, буде не скільки отримувати, скільки він отримував при нас, при вас. Так, далі. Що буде, якщо ви залишилися в цих стосунках, дівчатки? У вас вибір. Карта майстра і дев'ятка мечів. Знаєте, що я вам тут скажу? У вас, начебто, ви, коли ви залишаєтеся в цих стосунках, ви, от начебто, чесно скажу, начебто ви самі себе обмежуєте, наче ви не можете розвиватися як майстер в якійсь справі. Вам заважають, або він вам не дає розвиватися, йти в своє захоплення, те, чим би ви хотіли займатися. І тут ось вибір, це карта, ой, карта закохані, карта вибору, точно так же. Тобто він, начебто, бажаючи того чи не бажаючи, він вас обмежує. У вас страхи все одно залишаються. Остання карта страхів, карта дев'ятка мечів. Давайте про що дев'ятка мечів? Про те, що ви не можете, король мечів, про те, що ви не можете реалізуватися, розумієте, з ним. Саме з ним ви не можете реалізуватися, чим би не можете стати майстром там, де ви могли б стати майстром. От він вас, жадаючи цього чи не жадаючи, він вас обмежує. Ще. Як ще, якщо ви залишаєтеся? Ну ось, дівчатки, одні холодні енергії. Паж мечів, лицар мечів і туз мечів. Що вам сказати? І вам кажуть, вам треба взяти енергію все одно. Розумієте, вам треба взяти енергію для того, щоб це все закрити. Я не советую. Ви мене чуєте, я просто читаю карти. Вам треба взяти енергію звідси. А ви тут просто от так ось заморожена ваш оцей весь майстер, який тут просто горить у нього все в руках. Ви просто в заморозки, розумієте? Вам треба розігріти себе, посадити оце дерево в камні. Як буде в нього життя, якщо ви будете разом? Ось дивіться, у нього повішений, по справедливості і мир. Тут мені чомусь іде карта що всьому все одно прийде кінець, дівчатки. Десятка пентаклів. Про що? Про королеву пентаклів. От ви розумієте? Давайте я вам так скажу. Я просто хочу казати, як мені пішло, але це казати не можна. Це дуже буде грубо з моєї сторони. Тут навіть, якби це б хтось би хворів, мені показалося б, що тут навіть просто людина відійде в мир иной. Повішений, справедливість і карта Мир, обнулення. Якщо ми не беремо, що людина хворіє, просто ми не беремо там магію і все інше, людина просто так само зависає в якомусь своєму, тобто ви один одного якось, не знаю, не даєте рухатися. Він зависає по справедливості і обнуляється. Розумієте? Отут нема чогось такого, так от сказати, живого. Дві карти: десятка пентаклів і королева пентаклів. Давайте запитаємо, про що це нижні карти, це по основному фону. Це, мабуть, те, чого ви хочете. Ви хочете сім'ї стабільної, там, де вас не обмежують, а там, де ви саме королева пентаклів. А вам це зараз дуже важко дається. Десятка жезлів, дев'ятка жезлів. Ви начебто, будучи з цією людиною, ви не можете знайти нормальну сім'ю. А вона у вас прийде, хтось із минулого. Так, добре. Про що оці карти? Про те, що також треба обнулити, дівчатки і мальчики. Про те, що треба обнулити цю ситуацію. Не хочу дуже багато розбирати, дуже багато у мене думок по цьому поводу. Кому зрозуміло, я думаю, той мене зрозумів. Добре, давайте візьмемо вам пораду. Шістка мечів вам кажуть: виходь, виходь із стану, там, де тебе обмежують. Ти повинна бути реалізована. Гляньте, яка прекрасна карта. Ти повинна бути реалізована, ти просто проживаєш життя так, начебто проживаєш його задля когось. От всі карти холодні, я не можу просто на це не звернути уваги. Всі карти він вас просто в тисках тримає, розумієте? А ви тут ого-го собі майстер. Я не буду казати в чому. Можливо, хтось і по верховній жриці, правда, що сам себе закриває свої якісь здібності, розумієте? Він вам не дає розвиватися, і вам кажуть. І причому в нього тут в нуль все одно йде, і у вас тут йде все в нуль, в кінці кінців. Ми просто втрачаємо час. Вам кажуть: знайди вихід із цієї ситуації. Ти повинна бути реалізована. Ти і є жінка з чарівною паличкою. Розумієте? Проявляйся. Не буду вам нічого советувати. Благодарю вас. Приймайте во благо, вдягайте інформацію во благо для себе і екологічно. І нехай кожне послання знайде своє серце.